Просто довбана війна. Це є найгірша річ в світі, яка тільки може бути. І просто ми мусимо то перейти. Ти їдеш на бойові в Донецьку область і тебе везе сатана. Наявність плану не гарантує перемогу. Ну, це люди прийшли захищати нашу землю. І я просто, ну, знаючи наших хлопаків, тих молодих, якби з гонору, я просто реально, я завжди подивляю. Хто каже, що він, типу, якби не йде в військо, бо боїться, ну я один з перших, реально. Я просто сцикло, перепрошую, далі нема куди. Я готовий завтра виїжджати. Служу, якщо я не помиляюсь, треба подивитися Вікіпедію, але, здається, перша штурмова окрема бригада імені Дмитра Коцюбайла, Вовки Да Вінчі. Друга рота «Гонор». Також було питання, ким би я мав бути в цій роті, чи снайпером, чи штурмовиком, чи, в принципі, проходив навчання і в одному, і в другому, і в третьому. Але в реалії, коли вже приїхав на бойові, мав спочатку йти в радіорозвідку, але також події так склалися, що <clears throat> ну, коли у нас був штурм в Куп'янськ-Вузлове, там біля Куп'янська, то дуже багато було втрат, і тоді така, одним словом, ситуація склалася, що, ну, не вийшло бути в радіорозвідці. Чим займався? Займався логістикою, займався харчами. Інколи, коли треба було виїжджати, там, якби, там, я не знаю, як там правильно сказати, там, позиції, не позиції, там, якби, там, охороняти там, різні спартани, різні штуки, ну, такі, якби, ну, такими, якби, скажімо так, речами. Ну, на штурмах не був, щиро кажу, типу, слава Богу. <laughs> Та, насправді, бо це... Тепер, коли ти вже розумієш з технічної точки зору, як воно все відбувається, це просто подивляєш просто ще в рази тих хлопак, які це роблять. Тому що це насправді настільки важко, і це порівняти з тим, що коли ти охороняєш там позиції, чи там посадку, чи там будинки, чи там якісь, то просто в рази, в рази це є важче, скажімо так, відбивати ці всі позиції. Насправді в гонорі дуже-дуже серйозна підготовка є і, ну, скажімо так, ну, в різних аспектах. Тобто ти як штурмовик, ти повинен якби вміти там користуватися всім. Не обов'язково, що ти професійно цим будеш робити, умовно кажучи, там підствольний гранатомет, ну, звичайно, автомат різних типів, там АК чи там, що там ще є, там М-ки. Але ти повинен вміти там і гранати кидати, і стріляти з протитанкової цієї РПГ. Тобто зі всіх тих штук ти повинен принаймні вміти це все робити, та? Тому що ти не знаєш, ну, в штурмах є якби купа-купа різних моментів. Як каже наш командир, я зараз цитую, Філя.
Наявність плану не гарантує перемогу, але відсутність плану гарантує поразку. О, і тут завжди так є, що ти плануєш одне, друге, третє, але воно насправді в реаліях просто воно все міняється, купа різних моментів, і ти повинен готовий бути до всього. Та воно насправді воно кожного разу, коли ти перші рази там виїжджаєш, ніколи не забуду, як вже ну все там. Філя каже: чувак, готовий на бойові? Каже, так, треба, то треба, я знаю, наскільки ти готовий там їхати. Ну добре, ну він там якби там все каже, там, ну там за 3 дні виїжджаємо. Ну там він поїхав, потім приїхав наш тепер там новий ротний, там татарин в нього позивний. І каже, так, все, виїжджаємо. І нас везе хлопака, в нього позивний Сатана. І ти думаєш, так, чувак, ти їдеш на бойові в Донецьку область і тебе везе сатана. <laughs> Ну, такий собі, знаєш, така собі історія. Цікаво, чим воно закінчиться. <laughs> Але насправді сатана дуже прикольний чувак, він просто до рани прикладає. Ну, принаймні, мені з ним там якби нормальний такий хлопака. І просто прийшла смс-ка в загальний чат, що той, той, той загинув. Я знав тих хлопак, бо ще ввечері, в принципі, я якраз тоді жив в командному пункті, і я бачив ті збори, все, як вони приходили. Я не був з ними дуже близький, але я їх добре знав. І такий хлопака якийсь, якраз він був в цьому штурмі відомому такому, це остання дорога життя на Бахмуті, Тихий. І я якось так дуже сколігувався з його татом. У нього позивний Брюс. Ну, тобто, може, там якби трохи, ну, тобто мені там поза 40, йому там біля 50, і ми так якось так, він після контузії чи після поранення, він там був в Новомосковську, і ми з ним навіть кілька разів виїжджали на річку, там на рибалку, ну і там якби говорили про різні штуки, і він так завжди казав, каже, тільки щоб не штурм. І тут якби все приходить повідомлення, що якби цей Тихий, який просто там якби взяв був під своє командування, це таке відоме відео, типу, оця дорога життя, що він загинув, потім Жека Світличний і там ще Лучани. Та звичайно, що це, ну, особливо коли ти, якби, хто близько з ними був, це воно просто, ну, скажімо так, моральний, психологічний дух, принаймні судячи по тих друзях, які були тоді зі мною там, це дуже важко. Ну, звичайно, що так. І дуже моральний дух зразу починає паяти всіх, тому що я не буду розкривати всіх нюансів, але просто дуже там, ну, це є страх, це є розпач, і це є те, як казав Лозинський, та, що коли вже втрати такі. Один мій колега, який зараз, от ми завтра з ним маємо їхати, він таку фразу сказав, каже, я намагаюся не заводити собі так дуже близьких друзів, тому що ті втрати, воно дуже важко переноситься. І, в принципі, є тут така, якби якась в тому правда.
Був контраст, насправді, коли от з Куп'янська переїхали назад в Новомосковськ. Я як тільки звідси їхав в Новомосковськ, мені здавалося, боженько, що за дірега така, знаєш, приїхав туди зимою, цей виключання світла, воно якесь таке все, ну, не страшне. І я тепер вертаюсь в Новомосковськ. Просто звучить пісня Оксани Білозір «Найкраще місто на землі». <laughs> Та, і ти просто от реально це відчувається, бо там постійно це бехкає, бехкає, бехкає. Ти приїжджаєш в Новомосковськ, що ніби там раніше мені здавалося, що це також там Дніпро, воно там небезпечно. Спокійно, люди ходять. А вже потім побув на полігоні в цьому Кривому Розі і приїхав сюди, ну воно вже там якби не такий контраст відчувається. Відчувається. Я не знаю, в мене проблем немає з того, що тут якби народ собі веселиться, там якби все нормально у них так. Ми заради того там і є, щоб тут якби люди себе відчували нормально, щоб не було цього тиску. Ну, то, скажімо, тут є таке якби двояке відчуття, що насправді, от як деколи інколи от чуєш від побратимів такі різні моменти, каже, от так дзвонить до мене там знайомий. Ну і він там мені розказує, як він там по басейнах ходив туди-сюди. Я кажу, мене це коробить. І от як ми говорив, там з психологом до нас приїжджали, я от їм розказую цю історію по побратимів. Мені, в принципі, ніби немає проблем з тим, хоча десь там підсвідомо, може, є. Вони кажуть, ну дивись, каже, тут є от якраз, щоб от нарід такий, скажімо так, є тут якби в тилу, щоб вони розуміли, та ти можеш собі ходити там на любі забави, на любі басейни, їздити собі на море, але інколи треба просто коректно якби виставляти чи в соцмережах, чи навіть ділитися. Тому що, ну, навіть як ти би там, ну, банально тобі все нормально, ти все розумієш, але якось підсвідомо, коли ти там вже там місяць, другий, третій, ну, це навіть побут сам, якби, оце з хлопаками, ну, ніби все прикольно, знаєш, ну, але ці храпи, оці такі побутові речі. А ти дивишся на відео, а там десь хлопаки собі там з дівчатами чи десь там на морі, і воно десь там, ну, десь там, воно природньо, що воно десь там підгрібає. Я скажу, що мене навчило. Навчило мене жити без очікувань. Бо коли ти маєш якісь очікування, ти думаєш, а от плани такі, такі, там, знаєш, ото якби я коли мав йти фотографувати, там, ну, мав, типу, скажімо так, йти фотографом бути в Київ, і потім, коли воно, ну, не стається так, як ти хотів, це дуже воно як цей. І ти навчився, завтра буде день, завтра буде все нормально. Ну, тобто, нема таких очікувань, і вони, якщо потім не виправдовуються, то, типу, дуже важко. А так, типу, спокійно, типу, якби є, типу, ну, є, типу, є те, як є, типу, і ти маєш бути сьогодні ефективний в тому, чому ти можеш бути ефективний, скажімо так, та й все.
Та, чесно кажучи, я все-таки надіюсь, що ті придурки розваляться просто-напросто, що вони там, ну, типу, що в них просто якась штука станеться. І я надію, що наступний Пригожин, який буде йти, аналізуючи попередню ситуацію, все-таки доведе ту справу якось до кінця. Я собі не уявляю, чесно кажучи, але ну чудо вони якось стаються. Я вірю в то чудо, насправді, бо таким типу методом, кажу, коли ти вже розумієш, як ті штурми відбуваються, це якось дуже тяжко. Ну <clears throat> просто треба розуміти, що кожен військовий, який йде на штурм, ну, він просто йде на смерть. І все, тут без варіантів просто-напросто. Тобто, якщо заканає, це значить ні. Але ну, це треба розуміти, що просто це свідомо, типу, вибираєш таку, якби, таку засаду. І це дуже тяжко. Я готовий завтра виїжджати. Все, то, що я можу сказати. Та як потім буде, якби, та я знаю, як воно буде, та якщо все буде... Я, чесно кажучи, я про ці питання намагаюся не думати. Тому що воно насправді є важко, і я для себе починаю, коли деколи, та бувають різні, деколи так просто, ну, та накриває, та як всіх накриває, і різні там, якби, думки, а що ти справді тут робиш, чи ти ефективний тут, чи ти, будь ласка, дурна така думка, а за кого ти воюєш? Ну, за конкретну якусь людину, за тих, за тих, і ти бачиш різні ситуації, які є. Але я собі завжди, типу, в основі, коли там в мене вже такі якісь думони починають лізти в голову, я собі просто розумію, що це є просто довбана війна. Це є найгірша річ в світі, яка тільки може бути. І просто ми мусимо то перейти. А знаєш, якщо тут філософствувати і думати, і якесь обґрунтування логічне цьому, ну немає цьому логічного обґрунтування. Ну, тому що це війна. Це, знаєш, до того 40 років мене вчили, як робити якісь корисні речі для людей. Цей рік мене вчать, як вбивати людей. Ну, як би це банально не звучало, але воно так і є. І ти розумієш, ну, в нас свалу просто нема. Ну, як там не зупиниш, то... Та бувають різні моменти, деколи собі думаєш, може би якось, типу, знаєш, замутити, щоб просто вертатися назад. Але просто собі думаєш, ну, кожен собі цей вибір робить, та? Ну, добре, один свалить, другий свалить. Ну, і що тоді? Ну, вони ж там не зупиняться. Ну, вони прийдуть сюди і просто вибору нема. Пригадую собі, раз бограч мав готувати, і прийшов на базар, на ринок і купляв ці спеції, там ті, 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 ті. Вона так дивиться на мене, каже, військовий? Я кажу, так. Вона типу каже, то типу, якби вам. Я кажу, так ти, кажу, прошу пані, кажу, то ти якби мені, кажу, колеги вислали це якби гроші, щоб я спеціально, ну, кажу, в мене принцип.
Каже, для військових, каже, у мене син служить, каже, і мені буде дуже приємно. Також там, ну різні були. Раз пам'ятаю, якась бабулька стояла біля смітників, ну, якась старенька, якось просто банально шкода стало. Я приходжу до неї, кажу, слухайте, кажу, вибачайте, кажу, ну, я зі всіма типу українською, звичайно, говорив. Кажу, вибачайте, кажу, мені так якось, типу, це, кажу, не в образу. Кажу, візьмете собі там, ну, 100 гривень їй давав. Типу, думаю, може собі якусь хліба купить, ну, якось справді, ти думаєш, ну, ти ж, в принципі, там, на що ти там тратиш? Маєш їду, маєш, там, дах над головою, все нормально. Вона так подивилася, каже, синок, каже, а тебя? Каже, ніколи. Ну, і воно якось так думаєш, ну, от, є це, напередку є це відчуття, не знаю, мені там казали, наприклад, що там от є різні, та, напевно, є різні люди. Мені завжди якісь попадаються якісь адекватні. Я дуже боявся, чесно скажу. Ну, тобто, хто каже, що він, типу, якби не йде в військо, бо боїться, ну я один з перших, реально. Я просто сцикло, перепрошую, далі нема куди. Реально. Я так боявся, я пам'ятаю, як я йшов той військкомат, ну і так трухануло, що просто. Я зайшов, але зайшов військкомат, мені легше стало. Все, ну, все, я зрозумів, що, типу. І насправді я б, напевно, чесно скажу, мав можливість, ну, та як і всі, типу, ну, міг, вибачте, будь ласка, відкупитися. Але просто я знаю, що я би мучився просто, ну, мені би просто гнило було. Хоча хто знає, як би воно гірше було, хоч би краще було, знає. Насправді немає однозначної відповіді чи якоїсь там, знаєш, рецепту для кожного, я кажу, це також дуже індивідуальне. І це для мене еволюція якраз тут якби страху, та, що мав страх до того, поборов, мав страх до того, поборов. Потім оце вже, типу, от на бойові виїжджати, ну, чесно скажу, ну, шлуночок так, якби оце розвільнення 3 дні так нормально було. Вже все, сідаєш в машину, ну і тебе таке відчуття, ти думаєш, ну все, ти зараз заїжджаєш в Донецьку область і там просто воно все валить. Птахи співають, зелено все, прикольно. Ну, тобто, свій момент до всього звикаєш, якби, і, ну, типу, і ти вже, ну, поборов страх. Ну, слава Богу, типу, якби. Ну, тепер вже зараз їду, ну, вже по-інакшому, скажімо так, типу. Дуже важливо друзі. Друзі, родина. Я просто зауважую одне. От є там з побратимів, коли в когось якісь є проблеми в родині, воно дуже зразу видно. Ну, там, я не знаю, там щось там з жінкою посварився, з дітьми, щось там не так. І воно зразу також, типу, підтримка друзів. У мене, слава Богу, в мене просто кенти. Тихо гепаю себе того по мікрофоні. Дякую, справді. Дуже, в мене просто купа народу, які постійно дзвонять, пишуть. Братанчик, щось треба. І навіть от деколи, типу, і оце передзвонять, і дурних питань не задають, і дурних розмов, тому що, ну, насправді там якось є такий момент, що ти не будеш вислуховувати того якогось такого бредняка. Ну, ти розумієш, що тобі це не підходить. Вибачте, поклав трубку і до побачення. Бо краще про щось нормально так поговорити. Ну, одним словом, підтримка друзів є дуже і дуже і дуже важлива. І це, ну, це дуже, мені це дуже допомагало.
Конкретно, з ким я от якби знав, це Нейт, він є зі Штатів. Дуже класний чувак. По-перше, універсальний солдат, я там він мені там пояснював довго і нудно, якийсь він там служив, ці морські котики чи хто. Ну, мені здається, що просто, типу, то, як знаєш, є водій, чи там от погорілку, він там бере скрипку грає, бере сопілку грає, ну, акордеон грає, то так само той чувак, знаєш. Міномет, міномет, знаєш, кулемет, браунінг, браунінг, калаш, калаш, ну, лампочки, він просто універсальний солдат, знаєш. Він дуже. Він якийсь такий, ну, ти бачиш, що у людини спокій є. Я собі часто задаю питання, знаєш, ну, деколи собі думаєш, ну, може, просто йому бракує того адреналіну, чи він просто вже є от військовий, він без того жити не може. Але ти розумієш, що в той людини десь там всередині просто є переконання, що ця вся війна, вона є несправедлива. І люди все-таки тут, ну насправді, типу, я не знаю, це є добровольчий батальйон, тобто вони якусь там зарплату отримують тут ЗСУшну, ну, для нього насправді це смішно. І це просто є через переконання. І, чесно кажучи, я завжди просто, ну, знаєш, ти розумієш, ну, ти вибач, будь ласка, там, ну, бо ти борониш свою землю. Ну, коли ти дивишся на нього, ти розумієш, я йому завжди кажу, Нейт, респектуха, просто кажу, ну, просто, ну, це люди прийшли захищати нашу землю. Він не має ні українське коріння, нічого, це просто унікальний. <coughs> Також британець, так класно, деколи там, як ми були в Куп'янську, ну, також там хлоп, він там жив з літунами, це ті, що на дронах літають, ну, ти не постійно ті сухпайки. Постійно прийде. Гриць, борщ! Я постійно загрів борщу, сала, хлібчика. Вау, вау! Там все, там, і все. Він там любили приходити до мене, там нормально борщу затоптати, там, чи там взагалі прикольно поїсти.